Ви говорите про те, що є конкретні звинувачення щодо Валерії Гонтаревої, що вона робила дії, які були спричинені до того, що банк «Фінанси і кредит», який був оголошений неплатоспроможним, що були вчинені такі дії, що підштовхнуло до оголошення цієї неплатоспроможності, де свідомо занижувалася платоспроможність цього банку. Якщо коротко, тезисно і про головне, чого саме стосуються ці звинувачення, які є докази проти Валерії Гонтаревої?
Ну, по-перше, то, що наробила Гонтарева, це стосується не лише банку «Фінанси і кредит», це стосується практично всієї фінансової системи України, яка у пані Гонтареву, на жаль, руйнує та вже практично зруйнувала і продовжує руйнувати. Тепер конкретно ті документи і факти, які я передав колегам, по яким вже йде розслідування, тобто кримінальне провадження зареєстровано. Мова йде про спільні дії представників Національного банку України, керівництва та представників Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, там керівник є такий Ворушилін. Вони полягають фактично в двох схемах. Перша схема пов'язана з штучним знеціненням активів банку, тобто вчинення дій, які призводять для того, що банк фактично стає неплатоспроможним. А інша схема пов'язана знов-таки з оцінкою, але вже з оцінкою активів ліквідованих банків, де знов-таки будівлі банків, майно штучно занижується для того, щоб продати іншим особам, але наслідками таких дій є те, що ліквідаційної маси банку, тобто після продажу цього майна, не вистачає для покриття вкладників їх вкладів. Що ми бачимо сьогодні? Це страйки вкладників. От, наприклад, ви задали фінанси і кредит, це ж не єдиний банк. Наприклад, банк Хрещатик, там таке саме заниження. Я от навіть покажу цифри. Чому я кажу, що сьогодні все суспільство повинно згуртуватися, щоб нагнати ту Гонтареву. Це я кажу, щоб всі розуміли. Вулиця Прорізна Києві. Я думаю, всі знають, що це. Це біля Хрещатику. І от, здається, у нас приміщення банку Хрещатик після того, як зайшла тимчасова адміністрація, за 102 гривні на місяць. А вкладники бастують, бо нема грошей. Знов таки, 68 банків ліквідовано. Цифра. Балансова вартість активів – будинки, споруди, вклади, акції – 415 мільярдів гривень. Після того, як провели оцінку незалежні оцінщики і її затвердив Фонд гарантування вкладів, ми маємо 99,4 мільярда. Тобто питання 315 мільярдів з половиною фактично зникли. Пояснення цьому одне – кримінальна складова. А щоб її довести, необхідно було зареєструвати кримінальне провадження, що з подачі мого рапорту вже зроблено. І зараз я сподіваюся на своїх колег слідчих та прокурорів, які повинні довести цю вже справу до кінця, пред'явити підозри, потім підготувати обвинувальні акти і передати справу до суду, щоб Гонтарева та інші посадові особи Нацбанку, які таке накоїли в країні, все ж таки постали перед судом, і суд вже скаже, винна вона чи ні. Зараз на етапі слідства я не можу її обвинувачувати, називати її винною. Але я кажу, що я передав достатньо серйозні документи, які вказують на дуже-дуже високу ймовірність причетність саме цієї дами до знищення банків, штучної їх ліквідації. І то, що ми сьогодні бачимо. Тобто, якби оцінка банківського майна була справедлива, тобто продали б ці будівлі, споруди, цих грошей би вистачило, щоб покрити вкладникам їх вклади, виплатити ці гроші. А коли у нас таке заниження, не вистачає 315 мільярдів, то де їх взяти? А це знов-таки це збитки держави. Мені дуже здивувала заява керівництва фонду гарантування вкладів фізичних осіб та Гонтарєва. Вона, до речі, намагається все списати на них. Що начебто, а ми до чого тут, Національний банк України? Оцінкою ліквідованих банків займається фонд гарантування вкладів фізичних осіб. І пересічний громадянин, хто не має там достатніх знань в законодавчій базі, думає, а дійсно, а до чого тут пані Гонтарева? А відповідь дуже проста. Адміністративна рада фонду гарантування вкладів формується трьома органами. Кабінетом міністрів – один член, Верховною Радою – один член і два члена – представники Національного банку України, які в будь-який день Гонтарева може відкликати, якщо вона побачить і будуть впевнені, що вони порушують чинне законодавство. Але те, що сьогодні відбувається з вкладами, ми бачимо, Національний банк мовчить, представники Національного банку України погоджують всі питання, які розглядаються на цьому фонді гарантування вкладів фізичних осіб, і документи, які є вже в наявності слідчих, попередньо можуть вказувати не просто про якусь недбалість службову, а про попередню змову представників Нацбанку та фонду гарантування вкладів.
Якщо говорити